Together with our love again. Another light before we try in darkness. Say you never leave me now. Say you're gonna love me now.
Ну от тепер от добрий ранок. Хот-дог на заправці, кава, разйоб, що ще потрібно? Ну, насправді, до хрена чого ще потрібно, але м, початок непоганий, як для п'яти ранку. <laughs> Їдемо зараз, не знаю куди. Рибалити. Зараз на Осокорках. Ой, камеру треба крутити.
Аж палатки їхні, типа карпові.
Да.
Двохмісні, типа трьохмісні, все як має бути. Карповики.
<laughs> Карповики.
Да, да, карпятники точніше.
<laughs> Дуже кайфово, дуже кайфово. Разйоб. Вау. Які ви холосі.
Ну добре, дякую. Коротше, якщо що, то за два тижні треба
Какие ви холосенькие тут всі.
Треба забронювати е, за два тижні, каже, всі вимазки зайняті. Все, прикинь, за два тижні треба, да.
Охренеть, за два тижні.
Тупо все зайнято. Ну все, йдемо туди. Ну, то тобі там більше понравиться.
Добрий день. Ти маленькая манюнька. Ти манюнька, не бійся, не бійся. Мене слів не вистачає, щоб передати, наскільки тут розйобно. Дуже кайфую на природі. Мені подобається, що мій мозок знаходиться в гармонії, нічого його не відволікає, мені в голову не лізуть непотрібні мені думки. Дома не виходить так, все відволікає. Просто абсолютно все. Тут я, я був здивований, що я не відчув, е, як зазвичай, такого, м, коротше, не відчув паніки, не відчув панічної атаки і тривожності. І від цього вже отримую задоволення.
Є риба.
Хорош. Давай, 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 давай.
Блядь, зірвалася.
Зірвалась?
Да.
Нічого, нічого. Ну це було нічого. Це було неочікувано. Це було дуже неочікувано.
Це було максимально неочікувано.
Хоча я знімав, тобто для мене було це, не знаю, наскільки очікувано, неочікувано.
Червоний чорноморець.
Опа.
З червоним ні, ні.
А. Давай, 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 давай.
Нема. Бля. Надо було тікати.
Ну нічого, нічого. Друга спроба теж все добре.
Нічого. Перезакину.
Да. Я її піймав. Ну як я її піймав? Я її підсакав, підхватив.
Що це, карась? Ага. Та це піздець, це, це нереально такий карась. Так? Скільки важить, не бачила? Е, ну, тягнувся важко. Йо-моє, карась.
<laughs> А ну покажи.
Це кілограми три. Вот, сейчас розстібую. Хорош. Ну от, перший улов, карасик.
<laughs> Клас.
Ну, я думаю, карась тут на кілограми три. Воно похвастаємося обережно.
Ага, просто вітер. Дуже потужний вітер. Дуже. Давай, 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 где он? А где пацан? Ёпта, а вот он.
Давай, давай, давай.
Так, так, так.
Тут велика риба. Стій, стій, я сам, я тобі скажу куди.
Да.
Дядько, чекай. Ох, ніхуя собі. Ох, ніхуя собі. Воду.
Воду? Давай.
Та ти що?
Саша, давай, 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 давай.
Я тяну. Диви, диви.
Акула! <laughs> Ёб твою мать, акула!
А це що вода є?
Да. Да.
Це не бачу, да?
Тяну. Э, вот, вот, э, давай.
Давай.
Сейчас, сейчас, сейчас. Вот тут здесь. Вот он.
Давай.
Так.
Піднімай. Назад, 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 назад.
Тяну.
Двоє, двоє, двоє. Пошли, пошли. Молодец, молодец, пошли, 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 пошли.
Пускай.
А я зацепився хоч. Фух. Я це все ж засняв, чувак, я повністю весь момент засняв.
Зеркальний, зеркальний.
Охренеть, он здоровий.
Здоровий зеркальний короп.
Охренеть.
Зеркальний. Я казав.
Да! Просто в кінці, в кінці вже не було надії, вже не було надії щось спіймати.
А, офігеть.
Охренеть.
Я кайф машина. Офігеть. Щас, щас.
Ух.
Офігеть. Вот він. І фоточку.
Да, сейчас.
Чорненький.
Я в ахуї, якщо чесно, і не дуже хочеться зараз бути в Києві, тому що як тільки ми заїжджали, у мене вже починалась тривога, у мене вже наче паніка схопила мене. Дивне, дивне відчуття, тому що як тільки ми заїхали, а точніше, я зловив себе на думці, що я починаю міркувати, типу, ага, тачка, світлофор, лампочка, там люди щось кричать, там то. І я просто думаю, фу, там мій мозок <laughs> сумував, він дивився на деревця, він бачив активні дії тільки коли риба починала там бултихатися. Не більше. <laughs> Ну, максимум вітер. Фух. Лука, Джамбо, я по тобі дуже сумував, а ти, а ти тікаєш від мене, Джамбо. Воно то у нас така любов з тобою, я розумію. Вона, напевно, у нас з тобою контр, контрзалежна. Так, ми любимо з тобою друг друга, але хочемо все-таки бути самодостатніми і самі робити рішення. Але, Джамбо, ну я так хочу тебе обіймати. Все, Джамбо, я тебе люблю. І я тебе ще раз люблю. І я тебе взагалі обожнюю. <laughs> Джамбо, я тебе з'їм. Я неймовірно кайфую від атмосфери тут. Ой. Всі займаються спортиком. Я прийшов, було дві людини тільки. Зараз нас банда тут. Мені дуже подобається тепер два ікс кадр. Він наче передає тебе таким, який ти є. Тобто, якщо нуль п'ять він створює цей момент витягнутості, він тебе робить більш привабливішим, то два ікс <laughs> він показує, який ти є. Не знаю. Ну, принаймні, в мене такі асоціації з цією камерою.
Не можу нормально поспати. Я думав, що я вчора лягу раніше спати, тому що сьогодні мені потрібно вставати о п'ятій. Ні. Точніше, не о п'ятій, навіть раніше. І я думав, що я сьогодні приїду з рибалки і лягу раніше спати, тому що завтра потрібно... Я навіть не хочу перераховувати, що потрібно. Я не хочу навіть перераховувати, що необхідно. <laughs> Що в категорії ASAP, бляха, типу, терміново. Якось так. Гарного вечора всім. Добраніч. Ми з Джамбо тусім в ванной. Перевіримо зараз, чи є гаряча вода. Джамбо, її... Ні, немає. До сих пір немає гарячої води. Ну, нічого. Зато, зато холодний душ. Зато холодний душ. Дякую. Тут, до речі, без іронії, без сарказму, без нічого. Взагалі, я себе ставлю іноді в умови, що дякую взагалі, що є вода, і можна взагалі помитися водою. У багатьох людей зараз навіть і такого немає. Гарного вечора.